З вами ми Артем 78 і
Віка.
Яка Віка?
Українська солдатка.
І в цьому ролиці ми будемо грати на хованки на карті. Зараз поясню вам і Віті ці які правила. Дивіться, що хтось знаходить в цих ящиках як це звати? Яблуко, той шукає. А хто знаходить кавун, той ховається. Ну, давай, Віка, вибирати свої контейнери.
Угу.
Я чур цей.
Я це. Я цей.
Я давайте перше. Віка, відвернись. Я хочу подивитись сам. Капець. Все, Вік. Я яблучко.
А я? Є, я кавун. Ну, що мені далі з ним робити? А, значить, ти рахуєш, а я ховаюсь, так?
Да. Вот, Вік, там є уменьшалка. Погнали в хату. Вот. Все, Віка маленька, а я йду. Вот, я тут сижу і чекаю.
Як там?
Вік, все?
Ні, я ще ховаю.
Я скажу, коли все. І я вам ще розкажу подробності, скільки я можу шукати. Я можу шукати три рази. Що за ці три рази я не знайду Віку, я знову шукаю. А що я знаходжу, то Віка починає рахувати. Ну, це знову вибере ці контейнери.
Давай ми давай ми викинемо.
Я можу безконечно.
Давай.
Я йду шукати.
Дебіл.
Я йду Віку шукати. Зараз я подивлюсь по самих сочних місцях. Блін, не хочу, не хочу, не хочу програвати. Ну, я зараз подивлюсь. Скажу, Вік, ти в фурі?
Не знаю.
Чекай. Я зараз подивлюсь.
Ні, камеру так не можна дивитися.
Чи вона. Все, Вік, я тебе знайшов.
Ну так не можна дивитися, я на тебе обідала.
Та а чого обідалася? Я ж тебе знайшов.
Та бо ти неправильно шукаєш, ти підглядуєш.
Ні, я не підглядаю, я тебе знайшов.
Як мені звідси вийти?
Та от вийшла. Погнали на базу.
Я тебе Обідала. Тихо, мені треба сюди. Я хочу сюди, а як сюди?
І куди, як? Куди, як?
Ні, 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 вже не так.
Все, пішли.
Ти дебіл!
Як ти в цій базі, які мають бути? Давай, заходь. Все, Віка в базу зайшла, а я йду ховатись. Я пішов ховатись, надіюсь, вона мене не знайде, бо я її дуже швидко знайшов. Бліна, не вибирай.
Я зараз заховаюсь. Чекай, я тут розставив ці сундуки, я не.
Сюди не йди, бо тут дрім.
А, ні. Я не.
Ой, ой, привіт.
Так.
Забери його, да,
Так, погнав.
Дрім.
Вот, вот, все.
Візьми.
Та він кончений, ба.
Я хочу заховатися не тут, а в.
Молодець. Молодець, Дрімчик, ти мене захищаєш. Молодець. Тихо.
Ні, не хочу сюди. Давай я сюди заховаюсь.
Ой, ну.
Дрім.
О.
Тихо, тихо.
Все, Вік! Віка пішла мене шукати. О,
Ти мене бачиш?
де? Вот, бачите? Її. Такою жирною.
Ти що, офігел?
<laughs>
Ух ти мій.
Слава Богу, що у мене нема того червоного яблука. Я зараз
О, Бог ти мій.
Зараз
Воно не зерном засівається. Я не знаю, де ти. Ти під цим, під кватруком, чи як це його звати, коротше.
Під чим?
Під говном. Під трактором.
Як? Ні.
Зривається, бо воно не зерном засіває.
Віка, а ти мене взагалі-то шукаєш?
Я тебе шукаю.
Я не бачу. А вот. Трохи бачу. Ні, не бачу. Вот. Ні, нема. І я нема.
Так. Думать в холодильнику. Перший холодильник нема, другий холодильник нема, третій.
Блін! Та ти, ну блін, Віка мене знайшла. Все, погнала.
Тепер
Все, Віка зараз буде ховатись, а я буду чекати. Жарко якось. Ну, не буде, буде ще краще.
Все.
Сьогодні осінь і. О, Віка все. Віка все. Я пішов. Вік, дай підсказку. А
Ну, я на тому, я на тій стороні, на тій ні, я тільки на тій стороні, на отут тут.
Так.
Тут замість. Віка, а ти в яких речах захована?
Ну, думай, Артем, думай.
В холодильниках?
Думай,
В шкафі?
Думай.
Та ні, в шкафі нікого. Та тут теж нікого нема. А на якій частині, я не розумію. А вот. Віка, ти так гарно заховалась.
Ні, знаєш,
Угу, я вже пішов.
Або я, знаєш, що планувала? Ну, Артем, ну дивись.
Що ти планувала?
А ні, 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 я вже нічого не. Все, я вже знаю, куди я на другий раз полечу.
Все, мені пора. Я погнав. Я дивився собі мені. Я вже собі примітив місце. От яке.
Кається, бо воно не
Все. Все, Віка йде.
Зерном засівається.
Віка, я тобі дам підсказку. Біля мене два холодильника і одна тумбочка.
Два холодильника і одна тумбочка. Чекай, це як? Два холодильника і одна тумбочка. Чекайте, ну тут прям 5 тисяч.
<laughs> Я бачу Віку.
Два холодильника І тумбочка. Значить, ти тут, що ли? А як ти тут міг бути? Я не знаю. Я зараз буду думати.
Ага, Віка виходить.
Може, ти в цих ящиках якихось, я не можу. Як ти так, Артем, дивився, що тобі прям було дуже видно. Такого вроді б. Ні. Тут тебе нема. Тут там нема. Поле від болю здригається, бо воно
Віка, а я зміг перерахуватись, бо у мене був перчик. Вгадайте, де я зараз.
Щоб не
Блін, це так круто. Де ця Віка?
Небо закриєм, щоб не лилась кров.
Добре, дам тобі підсказку.
Чекай, я не. А ну-ка знову можеш.
Раз, два, три.
Та я там взагалі не чую тебе і.
Два, три. Все норм, Вік. Я Вікі дав підсказку. Ой, я помер. Я перерахувався. Ти мене, Вік, не знайдеш.
Від болю
О, я тебе бачу. Я тебе бачу.
Бо воно на засипається.
Не туди, не туди дивишся. Не туди. Не туди. Туди. Туди, туди.
Поле від болю.
Три.
Не туди дивишся. Вік, де ти?
Я тобі показати?
Тут, туди.
Ну вот, я тут.
Ні, ні. Блін, мене знайшли.
Давай тепер я.
І всім пока. Зі мною була Вік, українська солдатка, Артем 78. Поставте лайк і підписку, бо вам не важко, а мені приятно. Переда Вік, пока.
Пока.
Пока!